У Національній бібліотеці України імені Володимира Вернадського відкрили скульптурне погруддя видатного українського академіка. Це один із заходів, які проводить НАН України до ста п'ятдесятиріччя від дня народження вченого. Пам'ятник виконав український скульптор Валерій Федічев. Академік Вернадський – засновник вчення про біо- та ноосферу. Його ідеї стали основою нових напрямів у сучасній геології, мінералогії і гідрогеології. Цей рік у Національній бібліотеці визнаний роком Володимира Вернадського. Також у Україні перевидали праці науковця у чотирнадцяти томах та ввели в обіг пам'ятну монету.
Ми сьогодні провели в бібліотеці засідання вченої ради, присвячене сто п'ятдесятиріччю від Дня Вернадського. Відкрили виставку книжкову велику, присвячену Вернадському. Ми до цього створили великий електронний ресурс Вернадського, де оцифровані його твори і твори про нього.